В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі брати і сестри, вітаю вас сердечно із сьогоднішнім святом входу Господнього в Єрусалим, із Вербною неділею. Щойно ми із євангельського читання чули про те, як звершилася ця подія. Перш ніж Господь Ісус Христос пішов на свої вільні страждання, перш ніж розпочався Його хресний шлях на Голгофу і через це до Воскресіння і спасіння всіх людей, Він звершує те, що належить. Вчора ми згадували про Воскресіння Лазаря. Знаємо із Євангелія, як Господь воскресив мертвого, який вже чотири дні лежав у гробі і розкладався. І хотів би привернути вашу увагу до того, що ім'я Лазар у зв'язку із воскресінням померлих нам не є невідомим. Бо раніше за цю подію Господь Ісус Христос у притчі про безумного багача і Лазаря якраз згадує це ім'я. Згадує про багача, який все життя провів у розкошах і радості, і убогого Лазаря, який сидів при дворі його і лише крихтами насичувався і у хворобах страждав. Але коли померли обидва, то багач потрапив у пекло, а Лазар на лоно Авраамове, до прабатька Авраама праведника. І тому хотів би особливо звернути увагу на це, бо коли побачив багач із пекла Лазаря, знайомого йому, то почав просити, щоб послав Авраам Лазаря вмочити палець і в воду і прохолодити уста його. Але Авраам відповідає, що не може від вас до нас переходити ніхто і від нас до вас, бо між нами утверджена велика безодня. І тоді багач просить: пошли, отче Аврааме, Лазаря в дім батька мого, бо маю братів і не хочу, щоб вони загинули так, як я.
На що Авраам каже: вони мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають. Ні, отче Аврааме, каже колишній багач, а тепер страждаючий у пеклі грішник. Але якщо хто воскресне з мертвих, то йому повірять. На що Авраам каже: якщо вони Мойсея і пророків не слухають, то навіть якщо хто воскресне з мертвих, не повірять. В усіх притчах, дорогі брати і сестри, ми бачимо лише ті чи інші ролі осіб. Говориться про батька і блудного сина, про робітників у винограднику, про сіяча, який вийшов сіяти на поле, про господиню, яка шукала загублену драхму і так далі. Ми ніде не зустрічаємо в притчах імен. Жодного разу ми не зустрічаємо власного імені у притчах. І єдина притча, де зустрічається ім'я, це ось ця, про яку щойно згадав. І так є недаремно, тому що дійсно прийшов час, і Господь дійсно воскресив Лазаря. І цей Лазар став явним свідченням того, що той, хто його воскресив, це є Син Божий. Бо хіба хто з людей може воскресити померлого? Хіба якщо Бог не дасть йому велику силу і владу, як це в давнину було із пророком Іллею і навіть із костями пророка Єлисея, на якого кинули померлого, і цей померлий воскрес. Але Господь, бажаючи утвердити, як сьогодні і співає церква, загальне воскресіння, бажаючи засвідчити, що це є дійсно його улюблений син, звершує велике чудо і воскрешає померлого, який чотири дні лежав у гробі і вже розкладався. Так що говорили: Господи, і смердить уже. Але що роблять ті, які знають про це воскресіння? Одні вірують. І сказано у Євангелії, що через це воскресіння Лазаря багато увірувало в Ісуса. А інші що роблять? Начальники, старійші. Вони змовляються убити не лише Ісуса, але і Лазаря. Яке безумство! Убити того, кого воскресив Бог. Для чого? Для того, щоб себе утвердити.
Хотів би звернути нашу увагу на те, що Господь у цей день, входячи у Єрусалим, зустрічає радісний народ. Народ виходить назустріч йому, іде попереду нього, за ним, свідчить, що він воскресив Лазаря, несе у радості віття дерев, віття пальм. Люди вигукують: «Осанна вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє». Можна собі уявити весь цей народний здвиг. Люди стелять одежу свою на землю, радіють. І лише Господь сумує, тому що вони радіють, але Він знає, що йому належить перетерпіти буквально через кілька днів. Як подібний натовп, можливо, і не ці самі люди, а можливо, дехто із цих, але подібний натовп за кілька днів у дворі римського правителя Пилата буде кричати: «Візьми, візьми, розіпни його!» Як швидко перемінюється народна любов. Чому перемінюється? Тому що вони, ті, які кричать «Осанна вишніх», чекають царя-визволителя. Приходить цар, але не такий, якого вони чекають. Бо вони думали, що прийде визволитель, який подолає всіх зовнішніх ворогів, римлян прожене і відновить незалежне царство ізраїльське. Приходить істинний цар, царство якого не від світу цього. Вони радіють, чекаючи одного, а Христос сумує, знаючи інше. Але ось перед нами лежать дні страстей Христових. Ми будемо згадувати у ці дні все, що сталося між входом Господнім у Єрусалим і самим Воскресінням. Це і проповідь Спасителя у храмі Єрусалимському, це і зрада Юди, це і тайна вечеря, встановлення таїнства Євхаристії, це є молитва в Гефсиманському саду, страждання Христові, піт кровавий, це є нічне судилище у начальників народних і первосвященників, це є неправедний суд у Пилата, знущання з Христа, хресний шлях на Голгофу, розп'яття і смерть.
В цих днях дуже багато сліз. І в самих подіях, коли Господь іде на Голгофу, Євангеліє каже про те, як жінки плакали і ридали. А Господь їм каже: не плачте за мною, плачте за собою, за дітьми вашими. Матері, яка страждає, бачачи страждання сина свого, він говорить: ось творю все нове. Всі плачуть. Хто знає його як Спасителя, знає його як пророка і наставника, і з плачем проводжає його на Голгофу, лише Господь один знає, до чого цей шлях, і тому не в плачі, а в терпінні проходить його. Бо він знає, що лише за три дні станеться Воскресіння і плач перетвориться на радість. І тому, дорогі брати і сестри, ми чуємо із сьогоднішнього читання апостольського. Апостол каже нам: радуйтеся, і знову кажу, радуйтеся. Радуйтеся тією правдивою радістю. Радуйтеся, як ті отроки, як ті діти, які виголошували у храмі Єрусалимському «Осанна в вишніх», бо прийшов Спаситель, бо звершилися пророцтва, звершилося наше спасіння. І які би сили не повставали проти нас, чи в духовному світі, чи в світі матеріальному, ніщо не повинно нас піддавати відчаю, бо Бог з нами, Христос, який переміг всяке зло і неправду, з нами. І тому, хоча і доводиться терпіти і страждати, бо шлях спасіння – це шлях хресний, і без Голгофи, без несення Христа немає воскресіння і перемоги. І Господь каже, хто хоче йти за мною, нехай візьме хрест свій і йде за мною. Але знаємо і твердо переконані, що через всі страждання пройшовши, і ми переможемо з Христом, якщо будемо йти з Ним цим шляхом. І сьогоднішнє свято, коли ми, подібно до тих людей, внесемо в своїх руках віття дерев розквітле, нагадування нам про це. Сама церква каже, ми, подібно до тих отроків, знамення перемоги несемо.
Як після найлютішої зими все одно приходить весна, і, по-видимому, мертва природа знову оживає, і дерева знову дають листя, так і людська душа оживляється від Слова Божого, і правда знову перемагає, як би не торжествувало зло дочасно в цьому світі. Тому, дорогі брати і сестри, не будьмо подібні до невіруючих, не впадаймо у сум і відчай, чуючи і бачачи дочасне торжество зла. Борімося, і Бог нам поможе побороти. Бо якщо Бог з нами, хто проти нас? Господь прийшов до нас, Господь входить в наші серця, і ми разом із Воскреслим Христом воскресаємо для життя вічного. Нехай Бог береже всіх нас, нехай благословляє всі наші подвиги і труди, допомагає нам нести наші тягарі. Хто співстраждає з Христом, той буде співпрославлений з Ним. Ми йдемо разом з Ним, несемо свій хрест у вірі і впевненості, що якщо пронесемо його з Божою поміччю гідно, то і прославимося із Ним у Його царстві. Зі святом вас, дорогі брати і сестри, з вербною неділею і з входом Господнім в Єрусалим. Радуйтеся і знову кажу, радуйтеся. Амінь.